У Конятинській громаді на Буковині в Чернівецькій області є свій власний інтернат. Це старий-старий будинок, але провели ремонт, і зовні він так ще вимагає до ремонтування, але всередині, кажуть, дуже круто. Школа у Конятині, або точніше ліцей, і десь кілька десятків учнів, які живуть у віддалених селах, присілках, по навколишніх горбах, по горах, вони не можуть щодня долати по 20-30 кілометрів, щоб добратися до школи. Вони ночують тут же ж, у Конятині. А от де ночують, зараз я вам покажу. І там з 5 години, 17-ї, починається робота над домашніми завданнями. Добрий день!
Добрий день.
Ви знаєте, мені ваш голова громади дозволив, щоб поцікавитися, як тут діти живуть в інтернаті.
Нема проблем. В пансіоні.
Це називається пансіон.
Це називається. Раніше називали як пришкільний інтернат, тобто, але вже зараз змінами у нас в Міністерстві освіти вони вже перейменували на пансіон. Тобто у нас це вже пансіон.
А скільки тут учнів проживає?
31.
31.
Так.
І вони з різних сіл.
Так. Вони в пансіоні проживають село Яблуниця, Голошани, Сімакова і Конятин. Ну і прилеглі хутори, які приїхали сюди, підходять, немає можливості підвозу автобусом, вони живуть на відстані від 5 до 20 кілометрів. Відстань від школи до їх там, де вони проживають. Автобус не можуть під'їжджати, сполучення таке.
Ага.
Тому дітки, які приходять, ні, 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 ви заходьте сюди, ми зараз.
А мені розуватися? Тут, а у вас така чистота тут таке.
Ну, так ми маємо, так ми ж виховуємо дітей, ми навчаємо їх.
Ану, ану.
Заходьте.
О, добрий вечір.
Так. Добрий вечір, дітки. Добрий вечір.
А ти звідки?
З Голошинки.
Як?
З Голошинки.
Це далеко це село звідси?
Так.
Скільки туди треба їхати?
23 кілометри.
Ого.
Я живу в горах.
Що в тебе вдома є? Вівці є?
Є.
Скільки?
Восьмеро.
Ого, це немало. А в тебе?
Нема.
Нема? А на полонині ти колись була?
Була.
Далеко від вас полонина?
Та не дуже так аж далеко.
Як називається?
Максимець, Морозилка є ще.
Ти звідки?
Плай.
А, Плай?
Я.
Я. Це отут за Яблуницею. А немає такого, що б'єтеся там, обзиваєтеся?
Та де нема. Ми тут дружно всі живемо.
Правда?
Да.
У нас в Голошині є база відпочинку, дуже красиві краєвиди, гори, ну, дружні селянини.
Ти з якого села?
Самакова.
Самого. Так це не так і далеко.
Та, але просто багато уроків, важко ходити.
Да, 6 кілометрів туди-сюди, так.
Пізно дуже. Угу.
Ага. І хто в тебе вдома є?
Мама, тато.
Ще брати, сестри є?
Ні, тільки тато тут.
От рядом, брат.
А де брат?
Оба.
Ось розглядає.
Ось.
Так хто з вас старший?
Я.
Ага. Набагато?
На 2 роки.
А які найулюбленіші уроки які?
Фізкультура і останній.
А що таке останній?
Коли йдеш зі школи.
А, коли крайній урок це улюблений.
Теж.
<laughs> А який ось розпорядок дня? Оце ви в школі до другої години чи до якої?
Ні, вони до 4-ї години в школі.
Як коли
А уже зараз 17, ви вже знов за уроками.
А у них є, вони приходять, учні початкових.
до 5 години ми відпочиваємо, а після 5 години до 9 починається підготовка до уроків.
І до якої години ця підготовка?
До 9.
Так вам нема життя то для себе.
Та як? Як нема життя?
Виходить так.
Ми 2 години працюємо, займаємося самопідготовкою, вечеряємо, проводимо ігри, змагання. І в 9 годин приходить помічник вихователя, в них підготовка до сну, вони займаються собою, своєю гігієною, і в 10 годин у них що, дітки? Сон. Хто ми є? Сім'я, звичайно, ми є одна сім'я, тому що ми приходимо в понеділок і проживаємо до п'ятниці, і це у нас одна сім'я. Вони більше часу проводять тут, чим вдома. У них тільки 2 вихідних, субота і неділя. І вони вдома з батьками, звичайно, бо я думаю, що їм також вони хочуть бачити ту любовську, батьківську любов, материнську, батьківську, але разом з тим більше часу їх в пансіоні. Їх всіх є 31. Діти, я думаю, що вони всі хороші у мене, правда, працьовиті, не тільки в навчанні, а в господарстві, допомагають мамі, займаються, бо кожен з них має своє господарство, правда? Вихідні вони допомагають мамі, вміють працювати. Так, і не тільки взимку, вони...
Тобто газди, майбутні газди.
Це майбутні гази, вони весь час, тобто в них як весна, так літо, так і зима, завжди є праця, правда?
Я покажу так. Ось це у нас тут приміщення, де вони проживають. Це у нас кімната. Тут проживають хлопці. Це була кімната зроблена батьками. Самі привезли ось цю вагонку. Все це вони оздобили, тобто підлогу поміняли, поставили на ту, яка була, щоб от дітям було набагато тепліше. Ну і я думаю, що надалі ми будемо ще, є одна кімната, яку пообіцяли допрацьовувати. Ось таке піч нова також, воно дуже тепло.
Піч яка?
Воно гаряча пічка поставлена, дуже тепленько.
Ай, гаряче.
Ви бачите, що тут тепло, тепло, дуже тепло.
Тепло, тепло.
Я хочу вам сказати, що навіть не зрівняти можна з там, де отоплення йде, ну, центральне. У нас пічне опалення, але дітям стараємося зробити умови, дуже тепло. Ну, на сьогоднішній день хотілося б трошки нам допомагали відносно матеріальної бази. Десь це опускають, ну, мабуть, коштів не вистачає, не міністерство десь не звертає повністю, щоб додатково виділили кошти, тому що громада, мабуть, не спроможна все це закупити. Якби були кошти, закупили ми трошки осучаснили меблями, то воно би і дизайнер.
Потихеньку, потихеньку.
Але все йде потихеньку. Я вважаю.
А це маленькі тут сплять, так?
А це ці маленькі хлопчики, які тут сплять у нас, слава Богу, тепло, їжу готують чудово, годують дуже гарно, їх п'ятиразове харчування на сьогоднішній день завжди свіже. І фрукти, і м'ясо, і риба. Якби ви так поспілкувалися, вдома вони так і кажуть.
Дома так не поїси.
Є такі діти, які в п'ятницю і не такого великого бажання, щоб вони і додому. Повірте, є такі моменти, що вони хочуть залишатися тут.
А чим вас тут годують? От що на сніданок дають?
Ну, всяке.
Ну, сьогодні що було?
Збалансовано.
Вареники з картоплею і з сиром і капустою.
І салат.
І з капустою.
Ну, салат капуста.
Ага. А салат і вареники з картоплею. Ясно. На обід.
Що я обід?
Квасоля з курятиною і квашеним огірком і борщ.
Два сніданки, обід, полуденок і вечеря. Як на вечерю у нас різноманітне меню. Вони вживають двічі на тиждень рибу і тричі на тиждень м'ясо. Не буває, правда, діти таке, що ви... Як вас харчують цьому? Розкажіть, щоб не було.
А це по рецептам Клопотенка чи по-різному?
Є в нас є спеціальне меню, яке затверджено, воно затверджується санепідемстанцією, що воно є перспективне меню, є відповідно цього їхні норми харчування.
Бо... Угу. Правду пані Євдокія розказує, що смачно вас годують?
Да, 100%.
Так? 100%.
Йо.
Ой-йо. <laughs> Ти гуцулка?
Та йо?
Ось тут є кімната, ми ще йдемо до хлопців, де в нас хлопці тут проживають, у нас також тут хлопці. Так. Ось це тут також хлопці.
І тут піч.
І тут піч.
Скільки ж у вас цих печей?
Та в кожній кімнаті.
Клас!
<laughs> У нас в кожній кімнаті, тому що це пічне опалення. І в кожній кімнаті.
А хто стежить за...
А в нас є ще тут одна така півставки штатної однієї помічник вихователя, який приходить в той період, коли дітки знаходяться в школі, він протоплює, робить вологе прибирання, прибирає, топить, щоб їм було тепло.
Угу.
Це у нас можете зайти, глянути, в нас є умови, не тільки так, щоб ось у нас є.
А, так тут і туалет всередині, у всіх.
Звичайно, у нас так, є туалет, є вода, є, де вони можуть покупатися, це вони роблять щовечора. Є пральна машина, яку подарили батьки, той же ліск закупив для того, що ми під нашим наглядом, дітки можуть, ми включаємо і свої речі, тому що на протязі не тільки, ну, ви знаєте, це і діти, вони рухаються, десь можуть забруднити, може не вистачити того одягу. Ми простирали, в нас є сушка, тут тепло. Як тільки зробиться фасад, і воно трошки нас притягне. Ну, це вже, знаєте, це робили це минулому році за кошти сільської ради, тобто за громади, вони зробили тут цей євроремонт, зробили цей ж підвісний стеля у нас, так, вона тільки матова. Вони це все зробили, поміняли тут підлоги. Це зроблено було, ОТГ зробило. І ще покажу вам кімнату у нас, бо нас багато. Так, нам ще залишилося коридор цей доробити, бо дітей дуже багато. Ми не всіх змогли прийняти навіть у наш пансіон.
А,
Тому що було багато дітей. Є діти, які ми відправили до, ну, ходять додому на меншій відстані. Вони, якщо там когось до 5 і 5, навіть ми відправили, не мали змоги прийняти, ми не мали де помістити. Тому що, ну, ви бачите, ось це так, це також було зроблено тут ремонт територіальну громаду. Так, бачите, також підвісна стеля, євростіни, ну і ці дівчата.
це дівчата, так?
Все окей. На наступний рік Будуть діти більше, бо ми завжди збираємо попередньо, хто буде вже відвідувати пришкільний пансіон. Ну, будемо вирішувати питання. Можливо, будемо з цієї кімнати ще робити одну кімнату, а навчання будемо робити в школі.
Ага.
І самопідготовку так. Ми вже в цьому році так, а на наступний...
Ну так, якщо то сюди можна більше запустити.
Да. Ну да, щоб більше запустити. Але в нас, розумієте, ми можемо, ну, 31 дитина. Воно надто важко, я один вихователь тут.
У вас порядок там ідеальний. А хто з вас уже заробляє? Я кажу, що ви ж заробляєте.
Всі.
Самі на себе.
А ну скажіть.
Всі крафтовики? А як ти заробляєш, Андрію?
Ось це мене. Ось два хлопчики, один хлопчик.
Ну, є що прошу щось допомогти, привезти. Ну, це більшості кіньми так.
А, коні вдома є.
Угу.
А я думав, що вже якусь справу свою робиш.
Ну, справу ще то треба.
А ким ти хочеш бути от в майбутньому?
Будівельник.
Арніку збираю квіти, гриби. Всі.
Квіти?
Є арніка.
Угу. І скільки тебе за сезон виходить заробляти?
40 тисяч, 30.
Це за літо чи за один місяць?
За літо.
Ну, нормально, 40 тисяч. Так раз не в батьків взяв, а сам. Це скільки кілограм арніки коштує, щоб здати?
Та залежить, як беру по кілька кілограм.
Угу. А афіни збираєте?
Я.
Я. Ким хочеш бути?
Думаю, лікарем, масажистом або ще щось, не знаю.
Ох ти, а можеш бути і лікарем-масажистом одночасно чи ні?
Не знаю.
А чому масажистом? Я такого ще не бачив, щоб дівчинка хотіла бути масажистом.
Ну?
Вже вона ж має Євдокії Дмитрівні робити масаж, правда? Ми ж з нею домовилися, тому вона обирає таку професію. Рано чи пізно вони, як учні мої, повинні десь мене лікувати, допомагати, підрихтувати.
Підрихтувати.
Ну а як ж? Вона розумна дівчинка, хороша.
Ой, молодці.
Це Юля, Ангеліна, Валентин, Дмитро – це одна сім'я. Четверо дітей. На наступний рік ще планує менший братик сюди до нас. Ось це є сестричка Соломійка з Григорієм, це її брат і сестричка. Два Петрики, браття.
То у вас тут є точно як родина.
Ну, родина, звичайно, їх багато є. Тільки в нас на сьогодні відпросилися ще додому за сімейними обставинами. Коли вони їдуть, вони залишають такі нам заяви, що от мама написала за сімейними обставинами, батьки приїхали, забрали додому.
Audio Jungle.